Вітаю на каналі. Сьогодні на огляді в нас серійні видання зарубіжних авторів. Нагадаю, що будь-які книги з даних оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Почнемо ми з трьохтомничка Германа Мелвілла, якого я знаю лише по одному його твору, це «Мобі Дік». Колись і читав, і дивився якісь екранізації. А подивимось, що входить в цю збірочку. Видання «Художня література», Ленінградське відділення, переклад з англійської. Перший том і ось «Мобі Дік» або «Білий кит». Саме цей роман. Отже, классик американской литературы, выдающийся писатель-романист. В первый том вошел роман «Моби Дик», являющий собой, по всеобщему признанию критиков, энциклопедию американской жизни середины прошлого столетия. Ціна 3,30, наклад 200 тисяч примірників. Другий том. Тут у нас роман «Тайпі». Якщо не помиляюсь, він мені часто траплявся в морській бібліотеці видавництва одеського «Маяк». І другий роман «Ізраїль Поттер. 50 лет его изгнания». Так, і третій том. Тут же в нас збірник повісті і розкази. І навіть є вірші. І вийшла вона вже на наступний рік, в 88-му році. Так, ілюстрацій в книзі немає. В третій том вошли повісти и рассказы «Писец Бартолби», «Энкантадас» или «Заколдованные острова». Не вимовиш. «Билли Бат», «Морсовый матрос» и другие, а также избранные стихотворения из сборников «Батальные сцены» или «Война с разных точек зрения», «Джон Мар и другие матросы», «Тимолеон и другие стихотворения» и посмертно опубликованных рукописей. Ось така збірочка з трьох томів. Далі в нас Проспер Меріме. Якщо не помиляюсь, вже він у нас траплявся в оглядах. Бібліотека «Огонек» зарубіжної класики. Москва, Правда, 88 рік, в 4 томах. Є зображення, ілюстрації.
Ціна рубль 80, наклад 700 тисяч примірників. В перший том входить Гузла і хроніки царствування Карла IX. Так, в другий том Мозаїка і повісті і новели. Двойная ошибка души чистильщика, Венера Ильская, Коломба. Третій том. Повісті і новели і додатки. Четвертий том. Театр Клари Гасуль і Жакерія. Ось така збірка з 4 томів. Далі в нас великий дев'ятитомник. Ромен Роллан. Москва, Правда, 83 рік. Бібліотека Огонек, зарубіжна класика. Є ілюстрації. Жан Крістоф. Наклад 700 тисяч, ціна 2,30. Анотацій тут немає, так? Жан Крістоф, там початок, я так розумію. Тут продовження. Четверта, п'ята книги. Ну, ці книги, бачимо, загнуті трішки, не в ідеальному стані. В плямах. Ну, павутиння то не проблема. Третій том. Тут далі Жан Крістоф. Четвертий том. Жан Крістоф. Скільки його буде? Невже всі 9 книг? Ні, тут вже Кола Брюнон, Лілюлі, П'єр і Люс. Невідомі для мене ці роботи. Так, що тут навіть? Далі в нас Очарована душа. Тут, напевно, продовження. Так, продовження, книга третя, четверта.
І тут, напевно, продовження цієї очарованої душі. Да, том другий. І в дев'ятій книзі в нас вже... Що у нас в дев'ятій книзі? Драми революції. Ось така збірка. 83-го року. Кому цікаво, звертайтесь. І остання на сьогодні це Уильям Ширер «Взлет и падение Третьего рейха». Як бачимо, тут корінець трохи надірваний. Так, це другий том, ось перший. Переклад з англійської, Москва, военное издательство, 91 рік. В оригіналі видано в Лондоні в 60-му. На основе обширных материалов, мемуаров и дневников дипломатов, политиков, генералов, лиц из окружения Гитлера, а также личных воспоминаний, автор, известный американский историк и журналист, рассказывает о многих событиях, связанных с кровавой историей германского фашизма, начиная с возникновения нацистской партии и кончая разгромом гитлеровского государства. В первом томе отображены события с 23 по 39 рік. Книга рассчитана на широкий круг читателей. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 5,50. Хтось тут робив нотатки. СС, личная охрана Гитлера, Гестапо, тайная полиция. Другий том з 39-го события по 45 рік. Падение Польши. В 10 часов утра 5 сентября 1939 года у генерала Гальдера состоялась беседа с генералом фон Браухичем. І так далі. Ось так. Наклад 100 тисяч вже казав. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. До зустрічі у нових відео.